Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо всіх. Зараз розмовляємо на тему нерухомості. З вами в студії Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Ми, як ви вже догадалися, є ріалторами в місті Чикаго. Зможемо вам допомогти в будь-яких питаннях і потребах в сфері нерухомості. Зараз ми поговоримо на таку тему, як що ж все-таки відбувається з ринком нерухомості. Ціни починають падати, байери пропали. Що робиться?
Так, ми вже давно не бачилися таким колективом в цьому зборі.
Так.
Скажу, почну з себе. Є кілька листингів у мене, які, на мою думку, правильно оцінені, гарної якості, нормальні ремонти, і вони стоять.
Угу. І в мене таке саме є. У мене зараз є в Rolling Meadows таунхаус за 309 тисяч виставлений.
Угу.
Трошки кондиція така, що можна ще трошки зремонтувати, але сусідній за 342 продався майже рік тому. Вот тобі різниця, вот тобі deal на ринку зараз стоїть за 30 тисяч дешевше, ніж проданий сусід рік пізніше, і ніхто не бере.
Ти уявляєш, як сусід дивиться на це діло і думає: о Боже, що сталося, напевно, крах.
Думаю, що я переплатив? Що це стало?
Насправді просто заповільнюємося ми, і рейти впали, віджалися і вернулися.
Угу.
Правильно?
Давайте поговоримо трошки більше про рейти, бо ми говорили вже там 2 місяці, що рейти падають, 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 вони дійсно падали. І зараз
Давайте так, для тих, хто, можливо, нас перший раз чує, рейти – це називається моргічні ставки на фінансування.
ставки на 30 років.
Відсотки фінансування, під які вам дають позику на житло.
Отак.
А сьогодні читав 7 тижнів постійного зросту відсотків на
Ми його називаємо рейти.
Відсотки.
житло. Які зараз рейти? 6?
6,8,1. Сьогодні я перевірив перед нашою трансляцією. Фенні Мей, CEO, давав інтерв'ю. І ще дуже багато коментарів я також, коли готувався до цього випуску, почитав. І один з них був: скоріш за все, ми не побачимо нижче 3 in our lifetime.
Не ще скільки?
Нижче 3.
Та якби 5 побачити.
То що, то ще хоч би 5
Ні, вони
<laughs>
побачити.
кажуть in our lifetime.
А, lifetime.
Ну,
Угу.
Так, тобто,
Ну, я думаю, що правдиво, бо ці, що ми бачили три, це була просто нестандартна ситуація, пандемія, форс-мажор.
так, government має давати гроші безкоштовно для тих, хто видає ті позики.
Так. Так. Я думаю, що в районі між 5 і 6 надзвичайно
було б дуже добре.
Стабільно.
ідеально.
Було б дуже добре.
Так.
Що виходить? Я ще встиг купити будинок під 5,99, і я трошечки не встиг зловити. Буквально днів 5 був 5,75 на ринку. От посеред одного тижня
Ну і наскільки міняється payment, коли вже така різниця в проценті?
суттєво, суттєво.
Скільки? Ну скільки?
З 5,75 до 6,8.
Ну, то ти вже говориш про цілий процент.
Так.
Але от, наприклад, 5,99 і 5,75.
Ну, це просто спортивний інтерес в мене, так, однозначно.
0,2%. Ну, так.
Але 17, точніше, 17, оцифру запам'ятав, 17 мільйонів різних типів нерухомості є заручниками того, що в них rate нижче 3.
Ну так, заручники, вони не можуть продати.
17 мільйонів. 17 мільйонів це, і воно створює shortage, бо ці люди, вони дивляться, їм треба, щоб rate впав ще нижче 5 навіть. Напевно, психологічний бар'єр буде, бо вони там мають 2,95, 3,1, дивляться на 6,8, дивляться от зараз 6,8,1, і вони не хочуть продавати. Хіба що їх підштовхує щось продавати.
Зараз, от, як би ви там не слухали, кожен ріелтор завжди скаже: добре купляти. Та, найкраще зараз, немає різниці, купляй, завжди найкраще зараз. Але зараз, насправді, є історично, за останні там, наприклад, якщо взяти останні там 5 років, там 4 нехай, зараз це є можливість зловити найкращу ціну, якщо дивитися на майбутнє.
Знаєш, якщо от цікаво, коли клієнти питають мене, коли найкращий час купити, я кажу, це все дуже залежить. Наприклад, зараз можна купити найвигідніше, але у вас буде найменший вибір. Якщо ви знайдете те, що вам треба, якщо у вас є ще специфічні параметри, наприклад, в мене є клієнти, які хочуть Колінс школу, і тільки там, і ще, в принципі, 4 property взагалі на ринку є.
Угу.
По тих всіх параметрах, які вони хочуть. Тому там немає сенсу чекати на зараз, на потім. Якщо у вас є відкриті параметри, то, напевно, зараз
Якщо повезе і знайдете те, що подобається,
то, що вам підійде.
Давайте про кількість нерухомості, бо дійсно зараз кількість нерухомості на маркеті
Угу.
маленька.
найменше за останні 14 років. Це дуже-дуже мало.
В еквіваленті того самого часу, наприклад, рік тому, 2 роки тому, 3.
Так, тобто за останні 14 років найменше. Тобто вибору немає.
І байерів нема.
Байерів немає, я думаю, що це психологічно. Ще 6 тижнів тому відсоток був на 0,75, на 0,81 нижче, ніж зараз є.
Угу.
Психологічно, бо всі розуміють, що відсотки будуть знижуватися.
Було нижче, стало вище.
І все, я ще почекаю, ще раз буде нижче.
Давай я ще чуть-чуть почекаю, хай вже вернеться.
Вибори чуть не завтра вже.
Та.
Вибори вже чуть не завтра. Давай подивимося, що там буде після виборів. Тому, напевно, передвиборча така от яма в нас почалася.
Плюс, та. Є дві речі. Так, оцей interest rate, який був низький, став вище, зразу так стало нецікаво, було ліпше, стало гірше. Вибори маємо. Плюс зараз сезон йде на свята.
Угу.
Thanksgiving, Christmas, Новий рік. Люди зайняті там shopping, теж збирають гроші деякі під shopping, то все. Плюс ті, що мали податки, вже купили, ті, що хочуть купити, ще чекають, щоб зробити податки.
Тепер ще така річ.
Підготуватися.
Листинги, які виходять на ринок, я зараз сам з цим стикнувся. От в мене там listing appointment, і я з клієнтом говорю, я кажу: дивися, ринок охолонув. У нас зараз немає можливості там multiple offers створити, таких, як ми, наприклад, робили в червні, чи там літом ще навіть.
Так.
І виходить, коли ми оцінюємо comps, comps – це є похожі варіанти, продані відносно вашого, тому що ціну вашого нерухомості формують ваші сусіди.
Угу.
Відповідно, ми провіряємо, за скільки продані, там бувають рекордні цифри. І дивлячись на теперішній ринок, мені клієнту якби треба це пояснити, що ми, скоріш за все, а він ж хоче продати дорожче, ніж найдорожче. Ну, А це найдорожче продано на хайпі, наприклад, в березні.
Та.
І я йому просто кажу, що, наприклад, зараз ти не продаш дорожче, ніж навіть оце, що продалося.
Ти навіть не зрівняєшся.
Та, півроку тому вони продали дорожче, ніж ти зараз будеш продавати.
Знаєш через що? Через те, що просто кількість купців була на ринку більша. Пропали купці, вже нема тих оферів.
Угу.
Та сама нерухомість може бути просто не в той самий час, і ти вже не витягуєш ту ціну.
Як я вже згадав на те, що кількість вибору зараз найменша за останні 14 років, тобто ми зараз бачимо, що виходять на market ті, кому дійсно потрібно продати зараз. Тому це найкращий час купляти, тому що на маркеті будуть мотиваційні
Та. Мотиваційні селери.
Замотивовані люди.
продавці, але покупці не такі вже мотивовані, бо вони чекають наступного року, чекають виборів, чекають, щоб відсотки впали. Тому дійсно гарний час знайти гарну нерухомість, якщо вона знайдеться.
Якщо ви знайдете то, що вам підійде, так.
І для тих, що, наприклад, інвестують, теж цікавляться інвестиціями, то можете серйозно тим зацікавитися, тому що зараз буде. Ви зараз заробите гроші. Ви зараз їх просто піднімете, візьмете отак pick up from the street, просто ви берете, робите deal, підписуєте контракт.
Так.
Вам не треба підписувати appraisal addendum и, не треба as is, waive ити інспекції, вам не треба своєму агентові, напевно, 99-999% випадків оплачувати, тому що селери оплатять, через те, що в них багато варіантів нема.
Обтрясли, порох здули.
У вас просто всі козирі на руках, і у вас є час подумати. І, звичайно, є deal и, які продаються зразу за півдня. Там, наприклад, multiple offers і швидко.
Так, все одно швидкі. Якщо є агенти спритні, які, в принципі, хочуть продати, і є клієнт, який також хоче продати, то вони кажуть: дивися, сусідній проданий найдорожчий 250, давай ставимо 219, і ми його продаємо. В тебе такий самий, як той, ми по-любому його до якоїсь цифри доб'ємо. Якщо клієнт у відповідь каже: давайте ставимо 260 і подивимося. Ми ставимо 260, так, ми ставимо 260 і ми чекаємо, а ми ще навіть не на 250, ми вже нижче 250.
То вони втрачають час.
Тому
Той, хто хоче зараз продавати хату,
мусить ставити її заниженою ціною, просто щоб створити хоч якусь активність.
от порада нашим слухачам. Якщо ви плануєте продати свою хату, але вам не обов'язково її продавати, то поки що її не продавайте.
Почекайте до весни.
Так, напевно,
Оце от я вам скажу просто, ви дзвоните нам і кажете, ми хочемо продати хату, а ми вам кажемо, ще поки що не продавайте.
в кінці лютого.
Ну, так, можна вже там навіть на початку дивитися, що буде.
Якраз розігріється. Або зараз, дивіться, ще який зараз цікавий момент. Зараз феноменальний час купити собі flip під ремонт на зиму.
О.
Іменно, от зараз, якщо ви хотіли, собі думали, там, можливо, щось купити, переремонтувати чи повністю перебудувати, можливо, там люди піднімають, другі поверхи добудовують, то зараз чудовий час, бо ви і купити його можете вигідно, і ремонтувати у вас є на це цілу зиму, і виходите якраз на гарячий ринок.
І збивати ціни можна. Навіть якщо ви дивитеся на якусь нерухомість і вона там по ціні не дуже не підходить, ви будете здивовані, що зараз можна, в принципі, говорити з продавцями і збивати досить великі суми.
Так. Ми взяли flip з одним клієнтом за нормальну ціну, він вигідний. І клієнт в кінці ще подумав, почав передумувати. Я кажу: дивись, якщо ми сторгуємо ще щось, Можливо, нас відправлять і не погодяться, може, ми самі розб'ємо deal, але давай попробуємо. Ну добре, давай. Якщо десятку скинуть, в принципі, окей. Я позвонив, ми поговорили, поговорили, і нам десятку скинули, вже будучи під контрактом без жодних умов.
Угу.
Просто через те, що вони знають, що вони зараз виходять знов на холодний ринок.
Та, ще гірший.
Тому так, ще гірше, ніж навіть коли ми з ними заходили.
Воно зараз гірше кожен день.
Угу.
Гірше стає. Тепер, можливо, хтось із слухачів скаже: ну, коротше, в 2008 був crash, 2025 рік, о, якраз вже час, щоб то все бабехнуло і лопнуло.
Зараз буде наступний crash.
Ну от, вже якраз початок падіння, 2025 рік, після виборів, відкриється вся картина, у нас все погано і будуть ціни падати. Що ви скажете?
Вертаємося до економіки, та?
Угу.
Ану.
Джерома Павела і всього іншого.
Ану. <laughs> Угу.
Чому rate и пішли догори? У нас market forward-looking дивиться на майбутнє.
Коли? Коли пішли до гори? Оцей недавно останні пару тижнів?
Минулого тижня.
6 тижнів вже йдуть потрошку, 6 останніх тижнів у нас від 6 до 6,81 піднімаються rate и.
Так. Давай. Давай я зараз буду
Слухач, та?
Так, ти скептик.
покупець, якийсь скептик, а ти будеш мене пробувати переконати.
А я його брат.
<laughs> Бідний Дмитро. Дивись, Дмитро, окей, поясни мені, яка причина між процентами і моєю хатою, і вартості хати.
Чому? Ну, по-перше, чому відсотки пішли догори? Через те, що всі інвестори, які десятирічні бонди, ми вже це багато разів згадували, прив'язані до mortgage rate ів.
Угу.
Тобто від того, як вони продаються, так і буде наш mortgage rate на 30 років.
Угу.
А інвестори, які купляють ці десятирічні, дивляться, що економіка дуже сильна. В нас знову unemployment зменшується, July у нас було 4,3.
Unemployment, значить, безробіття падає, значить, багато робіт є.
Роботи є, люди заробляють.
Роботи є, люди заробляють.
Що така сильна економіка і моя хата не продається?
Значить, якщо в нас є багато роботи, люди заробляють, значить, підносяться процентні ставки через те, щоб сповільнити витрати.
То, що люди і так можуть собі дозволити
Так?
Через те, що є велике.
купляти. Того, що буде інфляція продовжуватись. Ми очікуємо, що інфляція падає, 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 але насправді consumer spending, тобто люди далі витрачають гроші, люди мають роботи, роботу не втратили і ще й заробляють гроші.
І через те піднімаються ставки, щоб сповільнити тиск.
Тому що економіка і так працює.
Ми цього року, як не дивно, маємо підйом мінімальних зарплат по величезній кількості штатів.
Ну, окей. Чекай, скептик ще поки що не закінчив свій скептизм.
Давайте я зразу ще одне добавлю.
<laughs> Давай.
Вся економіка не прив'язана тільки до ринку нерухомості. Це одна маленька частинка ринок нерухомості. Тобто, коли ми говоримо про всю економіку і ринок нерухомості, те, що високі відсотки, те, що люди не можуть купити, те, що багато чого з нерухомістю, це не означає, що відсотки будуть знижатися. У нас цього року, цього місяця, цього тижня багато компаній показують свої квартальні звіти.
Угу.
В них все дуже добре. Вони заробляють гроші, платять дивіденди.
У нас був би зараз, якби в нас зараз був дзвінок, якби в нас був дзвінок в студію від будь-якого truck driver а або що ви там городите?
Ну, як все так добре, якщо ти від truck driver, він би сказав: Дмитро, що ви город?
Це вже кінець світу, все впало,
Та, де бензина? Подивися на ціни на бензини.
грузів нема, бензина дорога, Шофери лишають роботу, йдуть на контракторку. Що ви розказуєте? Мусить прийти Трамп, щоб навести порядок. Інакше то не буде. Це те, що я чую від клієнтів, які є власниками тракових компаній.
Ну, якби насправді купити хату зараз є щораз важче і важче. Розумієш?
Так як і кожного року.
Податки, страховка, ціна пішла догори.
Так як і кожного року. Просто Америка
Інфляція. Дивись, от, наприклад, я от своє спостереження просто дивлюся. Просто ти дивишся, скільки в тебе кожний видаток коштує, він піднявся дуже сильно за останній рік. І звичайній сім'ї стає щораз важче і важче заощаджувати хоча б якісь гроші, я вже не говорю про інвестування, і просто триматися на плаву. Розумієш? І де в людей є гроші, щоб купляти нерухомість? Якось.
Ми говоримо про статистику. Статистика показує, що в економіці є гроші, люди заробляють і працюють. Тобто, щоб в нас відсотки впали, потрібно.
Але, можливо, зараз статистика показує те, що, наприклад, от зараз нема байерів, нема оферів, нема продаж, і, можливо, це є перший крок для того, щоб все впало і крашанулося.
Воно не може просто впасти. Тобто, так, звичайно, якщо ми побачимо unemployment, безробіття, піде вище 5%, значно вище від 5%.
значно вище. Я тут на його сторону знову переходжу.
Окей, нехай, прийшло, стало вище 5%.
Треба, щоб воно пішло 9, 12, в такому дусі.
Ну, то вже вже.
Ні, ну навіть якщо, дивіться,
11 було 2008 рік.
А, то просто наслідок. От рік не стався через unemployment. Це просто.
чого в нас навіть 5%.
Угу.
Тобто, коли ми бачимо тренд, тобто зараз unemployment падає 4,3, 4,2, 4,1 за останні 3 місяці.
Враховуючи, що ми приймаємо 2 мільйони нелегальних і легальних
Знаєте,
І в
іммігрантів.
що я вам скажу?
нас відсоток високий.
Ви за дуже мудруєте. Ви за дуже мудруєте.
Якщо тренд буде дуже догори йти, тоді відсотки почнуть. Це все балансування. Відсотки будуть знижуватись.
Коротше, все надзвичайно простіше. Все надзвичайно простіше. <laughs> Ти, Дмитро, засильно мудро то все пояснюєш. Дивися, і моя думка.
Я думаю, слухачі просто не розуміють.
Та, це дуже все так дуже, типу, на такому рівні високому.
А ну давай, я буду тепер follow-up
Угу.
Щоб ціни <laughs> впали, треба, щоб появилося дуже багато продавців.
питання задати.
Треба утворити, називається це fire sale. Треба, щоб в один той самий момент вийшло багато продавців, яким треба продати. Які не просто хочуть витягнути максимальну ціну, а яким треба продати через те, що вони не можуть оплачувати свої моргіжні payment и. Або їм просто тої хати не треба, і вони її готові віддати в банк. Отаку велику кількість покупців, продавців треба якось утворити. І якщо є можливість, звідки вони візьмуться, тобто, вертаючись, це вже назад тепер йдемо, тобто вперед йдемо, це unemployment, якщо появиться, що люди не мають робіт, а треба платити mortgage і вони не мають чим, то тоді утвориться проблема, що людям треба буде тепер віддати хату в банк, але Віддати хати в банк, коли в тебе є там 50-40 тисяч equity, ти так не віддаш.
Низькі відсотки.
Ти її або зробиш second mortgage, або якось залевереджиш, візьмеш якийсь в ломбарді якийсь кредит проти second mortgage, щоб тобі поставили lien на хату. Або ти береш і просто на ринок поставиш, і якщо не продаш, то не продаш. Якщо
Або ти її просто почнеш здавати частково, покімнатно.
може, почнеш в rent здавати. Та, ну тобі має бути така ситуація, коли люди або віддають хату в банк, бо вони мають ноль в тій хаті, їм не важно, вони поставили 0 копійок down payment.
Це Олег описує один з сценаріїв крешу, який би мав відбутися.
Так. От якщо хтось каже, наприклад, ціни будуть падати вже, ну вже хватить їм рости, вони мають падати. Має утворитися десь велика кількість нерухомості на ринку.
І яка вирогідність цього?
Дуже просто.
Дивися, навіть якщо ми втрачаємо дуже багато, скажімо, unemployment 5% більше, дуже багато людей мають хату під дуже низький відсоток.
Маленька.
Який вони саме останній буде, що вони будуть віддавати, це зараз хату в
Плюс вони дали down payment.
Не всі люди, які показані на статистиці unemployment, володіють житлом також.
банку.
Частина цих людей орендує.
Тоже правда.
І вони просто змінять свою оренду на суттєво дешевшу. Або підуть в неоплату. Тому це не обов'язково вони всі власники.
Чому ви ще також думаєте, ціни на нерухомість завжди будуть продовжувати рости?
Тому що нерухомість дорожча, через те, що інфляція постійно росте, створити нерухомість стає дорожче.
Зразу, та, зразу дві речі.
Так, створити
Створити нерухомість, інфляція, значить, матеріали ростуть.
стає дорожче. Угу.
І заплатити людям, які будуть будувати хату, треба щораз більше і більше, тому що їм треба оплачувати свої bill и вдома. Вони не будуть на роботу йти, якщо там не оплачують, вони підуть їздити на траку.
В центрах міст, відштовхуючись від центрів міст і від популярних районів, там дорожчає нерухомість, тому що там вже нема де будувати. Відповідно, нерухомість дорожчає і навколо. І чим далі ми йдемо, наприклад, якщо біля міста будинок мільйон, трошечки далі будинок 800, ще трошечки далі 700, 500, і ми вже десь там в Кері будинок за 300 можемо купити.
Угу.
Відповідно, якщо він в місті ще на 200 тисяч підняв.
Ну, це є дві речі, там є дві речі.
Так, але він коли піднявся, коли він піднявся тут ще на 200 тисяч, воно по цепочці в ту сторону теж піднялося.
Дешевша земля і менше купців.
Не може бути так, що тут вони піднялися в три рази, а в suburb і за годину від міста вони не змінилися. Просто люди звідти туди поїхали, і так само вони почали піднімати ціни і там.
Ну, може, там роботи нема. Годину їхати, а там вся робота.
Ну, може, не. Та, вони доїжджають, краще будуть доїжджати і платити в три рази менше.
Ти розумієш, якщо б в нас серед українців, я знаю, наші українці багато купляють, наприклад, будинки Carpentersville, Algonquin, Crystal Lake. Через те, що багато з чоловіків, вони їздять на траку, і їм все окей, їм окей там бути.
Black Hills. Угу.
Якщо би ми були прив'язані ближче до якоїсь певної локації, ми би там менше заселялися.
Однозначно. Плюс, знову ж таки, в цій локації українці прекрасно освоюють, і там вже є велика кількість українського бізнесу, який відкривається там. Вони розуміють, Мій клієнт каже: "Я хочу відкрити магазин", він відкрив магазин з дверями, зараз відкриває ще два магазини з меблями. І він каже: "Я думав відкрити в Шамбургу, я подивився на то, наскільки там все тісно, плотно і складно. В принципі, в Карпентерсвіллі прекрасно працює. Кому треба, він приїде в Карпентерсвіль взагалі без проблем".
Так.
Тому наші відкривають там бізнес, і, в принципі, вони собі це сама молода українська околиця, яка формується.
Але дивись, дивись, що я хотів розказати. Через те, що росте ціна на будівництво, ціна на працю, ціна на землю, ціна матеріалів, так, це все росте, сама інфляція росте, значить, вартість будівництва, значить, вартість нерухомості буде рости.
Ціна матеріалів.
Разом з вартістю нерухомості зразу ростуть податки, правильно? Через те, що податки рахуються від вартості нерухомості.
Саме так.
Плюс рахується також страховка, тому що якщо хату знесло, треба страховці багато грошей дати через те, що replacement cost пішов до гори.
Угу.
Якщо пішла insure і податки, значить, зразу росте rent. Через те, що лендлорду стає дорожче тримати хату, оплачувати свої bill и, значить, rent пішов до гори.
Звичайно.
Будь-який рух на ринку приводить до того, що rent йде до гори, насправді.
Тепер ми просто підв'язані під одну просту аксіому, навіть не теорему, аксіому, яка називається "ваші видатки будуть тільки рости". І якщо рівень інфляції, наприклад, 5%, ми зобов'язані заробляти як мінімум в два рази, ніж рівень інфляції. Тобто нам треба заробляти кожного року в 10% більше, ніж попереднього року. Щоб хоча б вийти в ноль,
Щоб доганяти.
Дігнати просто ту саму.
Знову ж таки, всі ці розрахунки гарно би працювали у вакуумі, але ми маємо дуже складну країну, як я сказав, більше 2 мільйонів людей нових приїжджає сюди, вони сильно впливають на внутрішні процеси, на переселення людей.
хоча б хоч чуть-чуть відложити.
Наприклад, нам з Техасу прислали скільки там тисяч людей. Їх треба тут працевлаштувати, поселити, для них збудувати якісь окремі.
Але кожен повинен сам для себе думати.
Звичайно, але вони також просто маю на увазі, що це ще додаткові фактори, які ще підсилюють всі ці ефекти. Тому що більша кількість людей, ці люди займають що? Вони займають в першу чергу найдешевшу нерухомість, яка існує. Саме дешевшу, тому що вони тільки приїхали в них.
Ну і зразу все рухається догори, значить, воно все підтискає.
Іменно люди, які хтось здавав кімнату за $300, де там просто лежав матрас смердючий, і цього туди хтось другий заїхав. Цей заїхав, вже собі зняв окрему кімнату чисту за 800.
Так. Воно рухає ціни догори, погоджуюсь, 100%.
Тому нижня планка зайшла, верхню планку підсунула також.
Все, 100%, 100%. Погоджуюсь на 100%.
Це також фактор, який сильно впливає.
Кожному треба просто пам'ятати, що треба в Америці, через те, що ми говоримо зараз з українцями, і нас слухають тільки українці на даний момент, ми повинні пам'ятати те, що от наші видатки ростуть. І ми також ще повинні пам'ятати, що нам треба прогнозувати на непрогнозовані видатки. Якісь там accidents, якісь серйозні там речі, які ми просто, ну, не калькулюємо. Кожен день ми там рахуємо mortgage, машина, їжа, садик.
Вроді хватає.
Ота, ну, значить, хватає. А що, якщо там щось станеться? А що, якщо там станеться? Якщо комусь треба щось.
Ти зламав ногу, і ти 3 місяці не працюєш.
Так, все то треба, наприклад, коли часи добрі, треба пам'ятати, що треба трохи
Трошки зберігати і відкладати.
піджимати хвіст, чи як то там, знаєш.
Щоб не відкладати обов'язково.
Відкладати ви можете разом з нами.
І інвестувати.
Чи це нерухомість, чи навіть якщо ви хочете відкладати, тримати собі, то вже краще купіть якийсь S&P 500.
Інвестувати. 100 мінімально, хоча б.
Що просто не тримайте їх на чек на рахунку, тому що це саме якби нераціональне використання грошей, то тримати їх.
Або ті самі treasury, як Дмитро робить. Так?
Так, ну це.
Так.
Treasury просто в онлайні можна купити.
Якщо ви не бачите, тобто це короткостроковий дохід, який найкращий варіант. Якщо ви не знаєте, не бачите гарний варіант, який, куди вкласти гроші, ви можете купити безризиковий treasury, який буде приносити вам 5% зараз кожного року.
Treasury гарантовані державою.
Так. Це є державні. Це того в нас є такий великий борг в Америці, і цей, де там на Таймс-сквері є цей лічильник.
Я не знаю.
Десь на фондовій там
Скільки ми у нас зараз борг?
Так, 34,
Скільки?
чи 30.
там уже дуже багато, 37 мільярдів, трильйонів.
А коли двоє виборів назад він був 14, і хтось сказав: під час Буша з 6 до 9 виріс.
Трильйонів. Я ще пам'ятаю.
А тут, типу, за час Трампа на 15 виріс. І всі такі, а, на 15.
Мені здається, що Америка ніколи його сплачувати не буде.
Економіка росте, збільшується.
І не буде.
Це дивіться, це той саме, що ми говоримо, рефінансування.
Ніколи.
Тобто інфляція, вона завжди є, і просто коли воно підходить due date, вони просто
Угу.
Цей борг просто росте з інфляцією.
перерефінансовуються і йде.
Він, в принципі, практично той самий. Просто він 10 років тому його номінальна вартість, купівельна здатність була така, зараз в нього така. Ти, скоріш за все, ти можеш купити зараз ту саму кількість речей на ті гроші, що ти міг купити через 15 років назад чи 30 років назад. Просто, як в цьому фільмі, де вони кажуть, це ж цілий долар, знімаєш шапку, це ж цілий долар.
Ну.
Ти що, ти побачив цілий долар. Тепер, ну, ми коли слідкуємо, наприклад, за... Я ще там маю монобанк український, коли перевожу собі гроші, там батькам допомагаю і так далі. Я дивлюся на курс долара до гривні.
Скільки зараз? 40?
40 щось там.
Угу.
Тобто, і я там навіть в Інстаграмі бачу, де люди щось тратять, вони кажуть, о, повечеряли на 950 гривень. Я такий думаю, мені звучить це так багато, коли я їхав.
20 доларів, в принципі.
Коли я їхав, то 900 це вже, ну, це серйозний був, це дуже серйозний чек.
Та?
Коли можна було в кафе за 30 гривень сходити <laughs> в ті часи.
Іменно. Тепер, типу, 900, чи там кава по 190 гривень.
У мене стипендія була 140 гривень, я пам'ятаю.
О, прошу дуже. Кава 190 гривень лате зараз коштує.
<laughs> Ну це вау.
Угу. От, ну, але якщо ти заходиш в Starbucks і платиш.
А які, до речі, зараз в Україні, яка зараз інфляція? Як?
Більше 20%, мені здається.
Вау.
І 25-27% на фінансування житла. От дивіться, це в нас ще 5 хвилин, це цікава також тема.
Угу.
Люди, які тільки-тільки приїхали, для вас оця трошечки ворожа думка взяти житло в кредит. І я навіть чую, клієнти кажуть, я хочу взяти так, щоб зразу сплатити. Зразу так сплатити і все.
Угу. Угу.
Це зовсім абсолютно інша ситуація у вас тут з фінансуванням, ніж вона була вдома. Дома у нас 20 18-25% річних, плюс колектори, які приходять і фізично ламають вам руки.
І ще є такий пункт в документах, який називається форс-мажор. Щоб ви розуміли, тут немає такого.
Так.
У вас залоканий відсоток на
Тут немає.
Угу.
30 років, ніхто не може прийти, змінити, ви тільки можете.
В Україні відсоток піднімається просто, бо ковід, і ваші відсотки на житло просто піднялися.
Так, і ви маєте платити більше.
Тому, коли ви тут берете позику, я тут пояснюю, залежно, яка у вас задача. Якщо ваша задача, наприклад, просто у вас немає жодної іншої ідеї, так, дайте якомога більший down payment і сплачуйте свою хату, якщо у вас немає жодної іншої ідеї.
Угу.
Але покупка свого житла і там закидання величезної суми, це не є інвестиція в нерухомість, це є теоретична інвестиція в нерухомість, але вони там слабо працюють, ті гроші. Вони там дуже повільно працюють.
Ви просто, ви економите оцей іменно процент, який ви будете платити в банк, але якщо є якась думка на гроші ті,
Ну як, якщо немає іншої, якщо немає іншої ідеї, це все одно добре. Люди, що ми чуємо перше? Чекай, чекай, то я купляю хату за 300, і я, виходить, ще 300 переплачу банку.
якщо помножити на 30 років,
Переплатиш, звичайно, але твоя хата дорожчає 6% в рік. За 10 років вона на 60% подорожчає, за 30 років вона подорожчає на скільки? На 1,8 рази. Точно.
а візьми, постав, наприклад, от ті самі гроші, які ти переплатиш, от як Дмитро просто сказав, просто найпростіший спосіб, просто постав в treasury. Вже під там, скільки зараз, 5% платять? Treasury 5%. Ну, трошки дешевше, ніж interest, який ти будеш переплачувати. Але з interest а на interest можна переставляти interest, який ти заробив, ще раз докладаєш, і interest з interest а вже буде йти.
І воно compound.
Вже як мінімум хоч
Я бачив, люди так роблять на позику машини. Купляють машину, чи купляють машину за кеш, чи якимось чином щось там роблять, ті гроші доставляють, щоб отим відсотком погашувати ще щось. Звичайно, така річ, як машина, її треба сплатити якомога швидше, тому що вона depreciation, вона постійно дешевша.
нападає в ціні. Так.
Така річ, як житло, я взагалі вся суть цього всього мого спічу була в тому, що ви не маєте так сильно боятися кредитів тут, як вдома, і у вас цей страх, який ви з собою привезли. Тому що, в принципі, тут саме гірше, що з вами може статися, ви просто вийшли і хлопнули дверями. Вас ніхто не взяв в тюрму, вас ніхто не взяв в тюрму, у вас зіпсувався credit score.
Так, тільки на нерухомість так.
От, наприклад, саме гірше, що з вами може статися. Якщо б ви перестали платити, приблизно 1,5-2 роки банк з вами побореться, виселить вас, у вас зіпсується credit score на довший час, і, в принципі, ну і все.
І ще порахуйте, скільки ви за rent переплатите за весь цей час, поки ви живете без власного житла.
Якщо... Так. Тому ніхто вам не радить цього робити, але це саме гірше, що може статися.
Що зараз? Середній rent 2000, ні?
Ні,
Так, дійсно, коли дуже часто ще говорять, от зараз відсотки, скажімо, 6, 7, давайте візьмемо 7.
25 тисяч в рік.
Тобто на кожну 100 тисяч я плачу 7 тисяч в рік на реальні гроші.
Так.
На 300 тисяч це 21 тисяча.
Давай так, давай спочатку. Давай, стоп, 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 стоп.
А по...
На рік 7 тисяч.
Так.
Добре. Середній rent скільки зараз становить?
Ну, 2 тисячі.
Скільки в рік виходить? 25.
2024.
24. 2 тисячі.
Ну, добре.
Да.
24.
Закруглив.
24.
Так, 24. 24 помножити на 30 років. Скільки буде? 240 на 3, 700, 800.
А хто тобі 24 30 років дасть таку саму ціну? На секундочку.
Буде рости, звичайно ж,
Правильно,
Це називається
кожного.
правильно.
арифметична прогресія плюс $50 в рік.
Правильно, буде мільйон доларів. От якщо ми множимо на 30, множимо все тоді на 30.
Ви живете на ренті, де вам ставлять правила.
Rent буде мільйон доларів. А за свою нерухомість ми переплачуємо interest 7 тисяч в рік. І з кожним роком вона щораз менше і менше через те, що сама позичка падає.
Давайте так, в середньому той rent, що 2000 в місяць, буде коштувати 200 тисяч приблизно.
Угу.
Так.
А візьмемо, що за 200 тисяч, тобто хай 250, 50 ви down payment дали і 200 тисяч в кредит взяли по 7%, 14 тисяч в рік.
Угу.
Все одно дешевше.
Це ви банку платите 14 тисяч в рік. А за rent 2 тисячі в місяць 24 платите. Тому порахуйте, де ви переплачуєте насправді.
Житло дорожчає в вашу сторону, а не в чиюсь сторону. Чого ми купляємо нерухомість, всі, от ми троє і клієнти наші, тому що навіть дехто купляє нерухомість, йому не важливий місячний дохід.
Так.
Він просто каже: я ці гроші маю кудись поставити, а там вони будуть дорожчати. І просто через 10 років з тої суми виросло значно-значно більше. Частина позики сплатилася tenant ом, тим часом, можливо, ще на податки списалася якась сума. Якщо у вас є винахідливий бухгалтер, він вам підкаже повністю легальні методи, як списати додаткові доходи на нерухомість. От. Тому самі плюси.
І на цій ноті, ми просто хочемо вам сказати це через те, що зараз є дуже гарний момент купити собі нерухомість за дуже вигідною ціною і за хорошими умовами.
Якщо ви знайдете щось підходяще.
І якщо у вас якісь запитання, звертайтеся до нас. З вами були Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Дякуємо за увагу і почуємось через 2 тижні.
Всім па-па.
Гарного вечора.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.